Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про плюси гуашки, а ще намалюємо з вами таку легеньку роботу, де буде старе авто, дорога, осінь, такий ліс і так далі. Скажу відразу, ця робота не прям в мене вийшла ідеально, є свої косяки, але, чесно кажучи, я зараз читаю книгу «Малювання на сніданок» від Денні Грегорі. І я розумію, що кожна робота має своє місце. Зараз поставляю просто декілька цитат про саме мистецтво. Вони, чесно кажучи, мене максимально зацепили, я побачила в них прям, знаєте, своє, те, що роками намагалася сформулювати в якусь свою думку. І я нарешті ці слова дійсно, ну, знайшла. Вони мене прям, ну, тішать і виражають те, що я дійсно хотіла сказати от про мистецтво і загалом те, що я не художник, а малюю і всі такі діла. Ну, трошечки про книжку поговоримо потім, якщо залишиться в мене час, а зараз давайте перейдемо до плюсів по гуашці. Один з таких самих вагомих плюсів – це те, що можна починати з дитячої гуашки. Дитяча гуашка – це, безумовно, бюджетно, якщо ви хочете спробувати матеріал, це ідеально підійде. Я сама дуже довго малювала на дитячій гуашки, потім перейшла на росу, але <clears throat> дитяча гуашка – це супер. Зараз я просто вам викладу роботу дитячої гуашки. Я не малювала. До речі, дитяча гуашка буває також різна, і це не діло бренду якогось. Бренду? <laughs> Так громко сказано. Не діло в тому, яку саме гуашку ви берете, тому що може бути одна та сама упаковка, але трішечки різна консистенція гуашки, чи були різні умови зберігання. Там свої деталі. І ось картину, яку я намалювала дитячою гуашкою, мені сподобалася дитяча гуашка. Ну, не дуже, м'яко кажучи, вона була занадто рідка, але подивіться, яка робота доволі непогано в мене вийшла. Другий плюс – це те, що можна перейти на професійну лінійку, або майже професійну. Наприклад, від Rosa Studio я взяла собі три баночки, чотири баночки. Вони бюджетні, от реально бюджетні. Якщо порівнювати з акрилом, акварелькою, маслом і так далі і тому подібне, то гуашка, ну це взагалі саме бюджетний варіант. Ще є дуже хороший набір, називається художня гуашка. Коштувала щось там до двохсот гривень, зараз уже не можу сказати точніше, можливо, знайду і вставлю скрін. От там просто також бомбезні кольори, там набір, він, правда, буде, звичайно, менший, ніж оці в мене великі баночки, але, ну, прикольний, дуже класний набір, прям я теж на нього, бувало, підсідала. Третій плюс, що можна використовувати п'ять кольорів. От, наприклад, як я взяла. В мене тут велика баночка жовтого, білого, червоного, синього і чорного можна було б купити просто малесеньку звичайну баночку, але я не купувала, я просто використовую акрил, але, в принципі, можна купити маленьку баночку. До речі, ось цими баночками, <clears throat> це я вже просто другий раз записую озвучку, перший раз воно в мене не збереглося, так як мені потрібно, і голос починає трішки хрипнути. Ем, стосовно цієї гуашки, що в мене зараз, я її використовую вже другий чи третій рік, як бачите, в мене навіть біла не закінчилась. Ну, це дуже <laughs> дивно, але воно чомусь так і є.
Так, давайте далі про плюси. Один наступний такий плюс, він є в мене і в мінусах, і в плюсах. Дивлячись, як вам подобається взагалі працювати самою гуашкою. Це те, що можна гуашку підмивати, вимивати, додавати такі акварельні ефекти. Ну, як бачите, там, де по небу я проходила жовтим, воно стає трішечки таким зеленкуватим, ось про це саме я говорю. Якщо вам подобається акварелька, в принципі, можете підмивати, малювати, так вам буде дуже кайфово творити такі напівпрозорі роботи, це супер. Якщо ж знову-таки вам більше подобаються техніки ближче до акрилу, то буде важкувато, тому що нижній слой підмивається, і нашаровувати кольори буде значно важкіше. Вони будуть змішуватись між собою, ви будете отримувати ті відтінки, які хочете. Ну, це тут трошечки є, дивлячись, в якому стилі ви малюєте і хочете отримати яку саму картину. Е, також ще один плюс – це знову-таки є можливість малювати від повітряно-легких до насичених робіт, тобто від акварельної техніки до акрилової техніки. Також є такі, знаєте, роботи, от які вам, можливо, сподобались в техніці, ну, акварельку, які намальовані, да? Але ви з акварелькою, ну, не дуже, там вона важкіша в матеріал, ніж гуашка. Але хочете намалювати цю роботу, вам подобається легкість, ви можете це все намалювати гуашкою. Це буде все, ну, не так, як в акварелі, да, але також вона у вас може вийти легкою, напівпрозорою, і це буде простіше намалювати вам гуашкою, ніж акварелью. Ну, якщо ви, наприклад, з акварелью не дружите. А стосовно того, як намалювати, наприклад, гуашкою акрил, то це трошечки буде важкувато, акрилом було б вам набагато проще нашаровувати ці всі кольори. Навіть додавати інколи білого, тобі важко додати білого на картину, бо підмивається верхній слой. Такий нюанс є. Я, наприклад, коли додаю білий якийсь, от мені треба конкретно зробити білий блік, бо фарба з'їдається, гуашка біла, то я беру, використовую білий акрил. Він не підмивається, він не тягне за собою минулі особливо там кольори, і він зберігає от свій білий колір, тому що біла гуашка, вона не буде зберігати наскільки насичений білий колір. Вона все одно трішечки буде змішуватися з попередніми кольорами. І ще один такий також дуже вагомий зараз плюс, тому що не потрібно підбирати особливо папер під гуашку. Ви можете малювати в будь-яких скетчбуках, дитячих альбомах, ватманах. В принципі, один знову такий нюанс, якщо ви будете більше її розмивати, то треба якусь щільні, треба щільніший папір. А якщо ви будете малювати, типу як акрилом, просто гуашкою, там, ну, не без великої кількості води, просто будь-який ватман. Скетчбук я, наприклад, малювала в скетчбуці вісімдесят щільність. Дуже все лайтово, зручно і комфортно.
Тепер знову таки ж про мінуси. Один з таких вагомих мінусів – це нестійкість. Гуашка нестійка, вона у вас буде вигорати, ну, звичайно, дивлячись, який ще гуашка, яка її вартість, який бренд і так далі і тому подібне. Але в основному вся гуашка вигорає з деяким часом, вона не буде у вас зберігатися так довго, як акрил. Ну, в принципі, це такий, знаєте, вагомий мінус. Ще з мінусів те, що вона підмивається, знову-таки, якщо вам це не подобається. І ще такий мінус, особливо для мене, був офлайн уроків гуашкою дуже мало. Ну, це якісь курси. В основному вони всі йдуть акрилом або акварелью. Знову таки, онлайн-курси, ну, знову, давайте так, те, що я бачила, акварель і акрил. Гуашки реально мало. Навіть по урокам на YouTube, це в мене тут штатив буде пригати, це нормально. Навіть по урокам на YouTube дуже багато акрилу. Акрил взагалі топ, його дуже багато, потім йде акварель. А от гуашка, вона, ну, не така актуальна, вона вважається взагалі як дитячий матеріал, тому гуашкою уроків реально мало. Або якісь прям роботи, знаєте, такі лайтові дитячі, ну, як, наприклад, моя. <laughs> Тому, якщо ви хочете прям реально серйозно займатися гуашкою, то трішечки буде важкувато знайти якісь реально дійсно хороші уроки. Це, в принципі, все, що я таке могла згадати про гуашку. Якщо ви ще щось можете додати, то пишіть в коментарях, що ви думаєте про гуашку. А зараз трішечки хочу ще поділитися самою книгою, яку я зараз почала читати, це «Сніданок». Ой, малювання на сніданок. О. Загалом побачила дуже багато позитивних відгуків про неї. Ця книжка про те, як малювати просто швидко і знаходити на це кожен, кожен, кожного дня по п'ятнадцять хвилин, ну, щось типу того. Я, чесно кажучи, планую, збираюся зняти на неї прям відгук, але цей відгук буде через місяць-два, коли я повноцінно виконую всі уроки, тому що там реально її можна прочитати за день. Але суть в тому, що там дуже багато технік, ну, правил, якщо це можна так сказати, ідей для малювання. Я дійсно хочу все отак поступово випробувати, випроб... спробувати. Давайте попростіше будемо брати слова. Спробувати, щоб потім повноцінно дати реально відгук, які вправи були супер, і взагалі вона трішечки пересікається з психологією. Було б дуже так, там є свої, знаєте, такі цікаві нюанси, не буду все прямо розповідати. Є завдання, які я прям знаю, що я їх точно буду знімати на YouTube, але коли я до них вже дойду, бо там реально є круті, і там є що познімати. Тому, думаю, це буде вам, ну, таке цікаве повинно бути відео. Я думаю, воно буде не одне, ну, сам відгук, відгук і ще декілька якихось завдань буду, думаю, знімати. Ну, а там побачимо, як в мене там буде виходити. Дивіться, ось така роботка в мене вийшла, вона така, знаєте, осінньо-дитяча, лайтова.
В принципі, чесно кажучи, з одного, з одного боку мені й подобається, в неї є свій якийсь такий дитячий шарм. Це я трішечки ще намагалася якихось бліків додати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.